Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Літо минає день за днем, а ви й досі не побували в Чорногорії? Тоді ми вирушаємо туди, де починається море. Поїхали!
Ставимо валізи в багаж, вмощуємось на своє місце та вирушаємо в дорогу. Нас чекає довгий нічний переїзд до Чорногорії, тому я з собою завжди беру якісь снеки, які можна з'їсти в дорозі. А поїсти щось, як каже моя бабуся, нормальне, ви зможете на санітарних зупинках, які автобус робить на заправках кожні три години. Ну що ж, а тепер привіт, Будва!
Ну що ж, а тепер ми переодягнулись, привели себе до ладу, запікапили гарного хлопака в готелі та мерщій досліджувати красоти Будви.
Главная красота уже с тобой.
Ось вона, Будва. Це не просто курорт, а побережжя довжиною в тридцять п'ять кілометрів на південному заході Чорногорії. В себе включає понад десять міст, перлиною з яких є Будва. Саме старе місто невеличке і обійти його можна за півгодини. За стінами фортеці розташовані давні храми, музеї, будиночки, сувенірні лавки та незчисленні кав'ярні. До речі, вздовж моря пройти все місто можна за тридцять хвилин, поласувати місцевою кухнею в ресторанах або відразу придбати свіжу рибку чи морепродукти. І тут ми житимемо три ночі. Кайф! За ці дні можна насолодитись містом сповна, а ще розбавити свою подорож екскурсіями до найгарніших пам'яток Чорногорії. Що я й зроблю? Розпочнемо з завтрашнього дня.
Доброго ранку, друзі! Після ситного та смачного сніданку ми вирушаємо на нашу першу екскурсію. Спойлер, в Чорногорії серед туристів вона одна з найулюбленіших.
Ми з вами тримаємо шлях до найбільшої бухти на Адріатичному морі. Її назва Боко-Которська бухта.
Бухта повністю оточена горами та складається з декількох заток, які утворюють ось цю красу. Ляпота!
Назва затоки Бокка ді Катаро. В перекладі з давньоіталійської буквально означає пащу Катарро. У свою чергу Катаро – це італійська назва головного міста Боко-Которської затоки – Котора.
В затоці є два острови, один з яких зроблений руками людини. Зараз ми сідаємо на кораблик та пливемо саме до нього.
Його назва – Острів Святої Богородиці на Рифі. Легенда про його створення лине ще з п'ятнадцятого століття, про те, як моряками була знайдена чудотворна ікона Богородиці, що вилікувала одного з них від хвороби. Протягом наступних двох століть жителі Пераста своїми руками побудували цілий острів поверх невеличкої кручі. Вони затоплювали свої старі і піратські кораблі, привозили камені і, згідно з традицією, скидали у воду навколо рифа. До речі, ця традиція зберіглася й донині. Щороку двадцять другого липня місцеві жителі та гості Пераста сідають у свої човни і, пропливаючи один за одним, кидають у воду каміння. Так острів захищають від розмивання. Далі ми з вами їдемо до міста Котор.
Котор – місто з більш ніж двохтисячорічною історією. За його стінами архітектура досі вражає туристів. Така собі балканська Італія.
З переліку таких пам'яток є собор Святого Трифона, побудований в одинадцятому столітті. Він до сьогодні являється однією з найважливіших католицьких церков Чорногорії та зберігає мощі одноіменного святого, покровителя міста.
Ну і по традиції моя рекомендація. Якщо у старому місті є оборонна стіна, обов'язково на неї підніміться. Звідти відкривається прекрасний вид на усе місто.
Ми обійдемо все місто ще й по відполірованій за століття бруківці, тому взуття вибирайте максимально зручне. Тут можна вдосталь прогулятися по вуличках і площах Котора, пройтися вздовж набережної і посидіти в кафе. Любителям фруктів тут захочеться залишитися жити. Тут легко купити свіжий інжир, гранати, апельсини, іглицю і навіть місцеві авокадо в сезон.
Я обожнюю цю екскурсію за те, що вона дуже насичена. За півдня ми відвідали Боко-Которську затоку, острів Святої Богородиці на Рифі та прекрасне місто Котор. І у нас є ще пів вільного дня. Кайф!
По поверненню в Будву я планую зануритися в прохолодне море та не вилазити звідти, допоки сонце не зайде за горизонт. Відпочину та наберусь сил на завтрашні пригоди.
Если вам нравится Черногория, ставьте лайк. Вид просто бесподобный. А знаете, где еще лучше вид? В прыжке.
Якщо ви хочете побачити Чорногорію ось такою, ріки, озера, монастирі, тоді екскурсія до каньйонів річки Тара й Морача саме для вас.
Дорога вздовж каньйону має велику кількість тунелів, та в деяких місцях вона піднімається понад сто метрів заввишки над рікою. Річка Тара, маючи довжину сто п'ятдесят кілометрів, являється найдовшою річкою в Чорногорії. За її чистоту та красу її називають сльозою Європи. Поки ми їдемо, гарантую, ви зробите тисячі фотографій з автобусу.
А ось вам факт, який вразив навіть мене. Каньйон річки Тара другий по величині в світі після Гранд Каньйону в С Ш А.
Ми автобусом робили зупинки біля найкрасивіших місць для фото та згодом приїхали на нашу першу зупинку в екскурсії.
Також у цій екскурсії ми відвідаємо монастир Морача.
Споруда монастиря виконана в ражському стилі з білого каменю. Зовні він зовсім непримітний, при цьому всередині знаходиться багато цікавого для погляду туристів. До прикладу, старі фрески тринадцятого сторіччя, які відображають етапи життя пророка Ілії. Наряду з фресками в іконостасі монастиря числяться ікони, датовані вісімнадцятим сторіччям, які виконані величезними майстрами тих часів. Неймовірно! Прогулюючись у саду, відчуваєш силу цього місця. А тепер поїхали далі.
Всі знають, що на свіжому повітрі, на природі апетит прокидається звірячий. Саме тому обід входить в вартість екскурсії, тому що голодний турист – це не до добра.
Рибка чи стейк на вибір, салатик та гарнір. Пам'ятайте, що порції на Балканах величенькі, тому туристи часто забирають собі їжу з собою. Це тут не вважається поганим тоном, не переживайте за це. А тепер мій особисто найкайфовіший момент екскурсії. Ми приїхали до мосту Джурджевича. Тут не потрібні коментарі, тільки подивіться на цю красу. Фотографій тут вийшло не просто море, а цілий океан.
А для того, щоб сповна відчути дух цього місця, рекомендую для особливо сміливих. Можете полетіти тут на зіплайні! Кайф!
Це неймовірно, подорожуйте з Акордом! Ага!
Ні в якому разі не нехтуйте можливістю політати тут на зіплайні, або потім буде відчуття недовершеності і прийдеться повертатись сюди ще раз. Хоча я і політала, та все одно вже хочу повернутись. Але почекайте, це ще не все. Тепер на нас чекає прогулянка до Чорного озера.
Чорне озеро вважається одним з найгарніших гірських озер Чорногорії, а місцеві його називають гірськими очима. Тут у нас є вільний час.
Тут можна поплавати, нафотографуватись та просто почилити. Під кінець дня це такий собі релакс перед поверненням до готелю.
На цій екскурсії ми побачили Чорногорію з максимально різних сторін. Я її полюбила ще більше.
Ось така, друзі, цікава екскурсія до каньйону. Дійсно вартує вашої уваги. А тепер мерщій у наступний день. Що ж, ось і останній екскурсійний день у турі. Та він нам запам'ятається надовго, адже ми вирушаємо на екскурсію Неймовірна Чорногорія, Герцег Нові та Блакитна печера.
Ось така цікава дорога була до Герцег Нові. Спочатку ми їхали на автобусі, а потім на автобусі та ще й на паромі.
Яскравий і сонячний, з милими двориками і зеленими парками, старовинними фортецями і особняками, що підіймаються вгору по тисячі сходинках. Все це про місто Герцег Нові.
Ну що ж, а тепер настав той момент, якого я чекала цілий ранок. Ми пливемо купатися в блакитній печері.
Найприємніше буде сісти на носі чи на даху катера, звісити ноги і насолоджуватись сонцем і хвилями. Тільки обережно не згоріть, як це зробила я. Візьміть сонцезахисний крем або сядьте під дахом кораблика. Повз пропливають шикарні яхти, катер мчить біля невеликих острівців. Всю дорогу до блакитної печери ми з величезним задоволенням насолоджувались морським бризом та пейзажами. Годину-півтори і ми припливли. Ось так обережно пропливаємо ворота печери та опиняємось в паралельній реальності.
Відчуваєш себе як в якомусь високобюджетному фільмі, реально. Клас.
По-перше, вода в блакитній печері дійсно дуже блакитна. Це відбувається тому, що сонячні промені особливим чином переломлюють і підсвічують воду ззовні. Створюється ефект, ніби вода світиться.
Заради цього варто сюди приїхати, друзі!
Ну що ж, насолодились місцем, а тепер повертаємось на берег.
Скажу вам по секрету, Чорногорія покорила серце багатьох моїх колег. А я лише цього року зрозуміла, чому сюди раз за разом повертаються туристи. А тепер час зрозуміти і вам. Дякую велике за перегляд цього відео. Подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!